Вітаю, дорога церква. Ви знаєте, ми вже відзначали Пасху, так, Воскресіння Господнє, але бачимо, що в світі цієї неділі будуть це відзначати, і інші деномінації, інші церкви, вони вирішили саме от цієї неділі це робити. І є повід для нас, християн, ще раз поговорити про це з людьми. От воно так, знаєте, природньо так, коли людина, от в мене на роботі особливо там кажуть, веселих свят там, і так далі, і тому подібне, то інколи хочеться так аж зацепитися за слово і сказати, а давай пороздумуємо, а що це відбулося? Ну, взагалі, про що це буде, от, якщо ти про Пасху говориш, що таке Пасха? Ну, от, якщо про Воскресіння, що це для нас означає? От, чому, ну, що це, яка, яка, як це, як це практично е, на ділі по відношенню до людей, яке це значення має, що воно несе людям і так далі. Є повід поговорити. От саме поговорити лю- з людьми про це. Я би хотів сьогодні е, зачитати один відомий нам текст, дуже відомий. Ми вже, напевно, оскільки в церкві багато разів цей текст, він цитується і на це була проповідь. Але це Слово Боже, яке потрібно собі нагадувати, потрібно, і саме головне, потрібно задуматися, чи є в моєму серці, в моєму житті виконання оцього слова, чи я живу цим словом, чи є прояв оцього слова в моєму житті. І я сьогодні ще раз зачитаю той текст для нас, це він записаний в першому Тимофія, другому розділі з першого по восьмий вірш. І ми разом ще раз нагадаємо собі, пороздумуємо і подумаємо, як би то через молитву, через стосунки мої з Господом так зробити, щоб оце слово було реальне в моєму житті, щоб я ним жив, щоб я так чинив, як тут написано. Отже, перше Тимофія, другий розділ, з першого по восьмий вірш, написані такі слова. Апостол Павло до Тимофія. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя у всякій побожності та чистоті, чистості. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх. Таке було свідоцтво часу свого, на що я поставлений був за проповідника та за апостола. Правду кажу, не обманюю, за вчителя поганів у вірі та в правді.
Отож, хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву та сумніву. Отже, такий текст. І переважно цей текст завжди читають, коли говорять, що треба за владу молитися. От він, тут дійсно є тут це, але насправді тут заклик не молитися тільки за владу, а за всіх людей, просто в тому числі і владу. І ми пороздумуємо, чому воно в контексті так апостол Павло говорить. Отже, перше, що він починає з першого по другий вірш, перший, другий вірш, він наголошує на тому, він каже «отже». А отже, це так, якби він ніби як робить якийсь висновок, і під той висновок нас підводить, ніби хоче сказати, тому давайте будемо от жити отак, молячися за людей. Він перед тим згадує про своє життя минуле, як він по відношенню до церкви був. Він це, наприклад, в п'ятнадцятому вірші говорить: «Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я». І він розказував, чому він, ну, там він робив свої гріхи, згадуючи, він потім говорив, що він був помилений, помилуваний Ісусом і Богом, і покликаний на проповідь Євангелії, служіння Ісусу Христу. І він робить висновок. Отже, якщо ви бачите, що такого, як і я, вже Господь спас і покликав, і дав служіння таке, то розумійте, що Бог бажає спасти, незважаючи на статус, чи незважаючи на положення і на гріховність людину, гріховність людини, всіх людей. І тому він такий заклик робить. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання. Оце молитви, благання, прохання – це так, ніби щось одне, говорить про таку особливу молитву від щирого серця, з, з, з покорою перед Богом, з такою смиренністю, яка викликає таке особливе прохання перед Богом. Не просто молитва така, знаєте, яка не пережита, така формальна. А він ніби тим самим каже, молитва має бути така, щоб вона мала бути від щирого серця з пережиттям, з таким, з благанням перед Богом в покорі, з милістю такою, щоб Господь проявив по відношенню до інших людей. От таке має бути благання, таке прохання має бути. І, звичайно, подяка за всіх людей. Подяка відрізняється в цьому випадку. От, тобто, в наших молитвах заклик, який робить апостол Павло по відношенню до нас, з висновку того, що Господь здатний спасти любого грішника, незважаючи на те, які би він гріхи не робив, наша молитва має бути за всіх людей. Особливо, коли він підкреслює за царів та за всіх, хто при владі, на той час, ну так дослідники говорять, що це десь, це той час, коли Нерон За часів Нерона це було. От уявляєте того жорстокого такого імператора римського, який, ну, просто християн спалював, вбивав, робив жорстокі речі по відношенню до церкви Христової. Дуже жорстокі речі. Ну і не тільки по відношенню до церкви, а й до, до остальних. І тут апостол Павло каже, моліться за владу, за царів і так далі. Він тут не просто, ну, неспроста він якраз говорить про владу, тому що влада на той час сприймалася не дуже християнами добре, і тяжко було християнам молитися за таких людей, тому що ну, велике зло було від тих людей по відношенню до інших людей, несправедливість і так далі, а особливо по відношенню до віруючих на той час людей. І в цьому випадку апостол Павло каже, а ви моліться за таких людей. Тому що, розуміючи то, що Бог може спасти любу людину, і Бог не то, що може спасти любу людину і простити любу людину, Він відкриває тут серце Бога, і то ми потім нижче побачимо. Але в цьому випадку він говорить ще й з того, щоб від тої влади були певні благословіння для вас. Які благословіння? Мирне і тихе життя у побожності та чистості, щоб ми могли провадити. І я тако собі думаю, хіба, ну, що мав на увазі апостол Павло, коли говорив, молячися за владу, за царів, що вони мали би, ну, яке би вони, які би вони мали би бути, щоб ми, як церква, бо тут мені здається, що це не про всіх людей говориться, а конкретно він має на увазі, щоб ми могли, тобто він е, говорить про церкву Христову, про віруючих. Ми могли провадити тихий мир, щоб оцих переслідувань не було на християн. Тихе і мирне життя у, у всякій побожності та чистості. От чому потрібно молитися за владу, і які благословіння могли би виходити із того, що коли би влада була би, ну ми інколи так думаємо, ну може би лояльніша до християн. Ну воно і так добре було би, знаєте, що коли, наприклад, влада лояльна, ну, не перешкоджає ні проповіді Євангелії, не, не жене церкву, і християни думають, ну і слава Богу, добре, що нас не чіпають, значить, все нормально, можемо собі. І для християн є певне полегшення, і християни живуть собі, служать Богові, поклоняються Богу без всяких утисків, перешкод і так далі, і тому подібне. Але мені здається, що апостол Павло, він трошки далі дивиться. Він говорить не просто молитися за владу, щоб вона стала лояльною, а молитися за спасіння цієї влади, щоб вони стали віруючими. Щоб ці люди, які при владі, також стали віруючими людьми, також стали тими, хто по-справжньому навернулися до Бога, щоб отримати їм прощення і мати їм вічне життя.
От про яке, про яку молитву він говорить по відношенню до влади. Не просто хай буде влада добра до нас. І це не означає, що ще от в нашому контексті, що це ми можемо розглядати як в контексті війни. Що мирне і тихе життя. Моліться за таку владу або за владу, щоб вони мали мудрість, і щоб та мудрість призвела до того, щоб не було війни. Воно то добре, воно так, ну, воно так може бути. Але в цьому випадку, бачите, навіть може і не від нашої влади більше залежить, чи буде війна, чи ні, а від влади іншої, так? От, наприклад, Путіна, там це в Росії влада, вона не має над нами владу, хоча б прагне цього мати над нами владу. Але мається на увазі, хоча б і за Путіна в тому числі треба молитися, щоб Господь і його дав йому мудрості і пізнання правди, до якої він закликає в цьому контексті. Але про спасіння, от саме головне про спасіння. Не просто, щоб війни не було, не це, а саме головне це про спасіння. Тому що коли людина навертається до Бога і має владу, то, звичайно, вона буде сприяти навіть і проповіді Євангелії, і всьому остальному, і віруючі люди будуть при такій владі себе жити так, як от до якого, ну, яке прагнення от апостол Павло тут перечислив. Мир, життя, усякі побожності і так далі. І тому, коли ми занедбуємо, наприклад, таку молитву, або молимося тільки про те, щоб була мудрість, щоб не було війни, щоб вони нас тільки не чіпали, то трошки вона неправильна, ця молитва перед Богом. І ми зараз пороздумуємо, чому, тому що інші вірші про це говорять. З третього по четвертий вірш якраз описується, чому потрібно молитися про спасіння цієї влади. Бо це добре і приємне Спасителеві, нашому Богові. І зверніть увагу, апостол Павло тут підкреслює Бога як Спасителя. От саме таким словом, Спасителем його називає. Він його не просто так тут поставив, тому що він говорить в контексті спасіння людей. Бо це добре і приємне. І там в іншому місці в Біблії десь написано: доповняйтеся, що приємне для Господа. Тобто віруюча людина мала би жити таким життям і роздумувати про те, як, як би можна було би перейняти оце таке Боже в своєму серці, щоб відображати це, і щоб це було Богові приємно, щоб воно у нас проявлялося, і Бог би тішився, що от в нього є такі люди, які відображають його серце, відображають його сутність. То, що він дійсно є Спаситель, а коли ми маємо в своєму серці такі роздуми, живемо Духом Божим, Його справою, то в нас будуть і молитви про спасіння інших людей, обов'язково. Ну, це воно буде виливатися, воно буде на наших устах. І в цьому випадку апостол Павло підкреслює, бо це добре і приємно Спасителю нашому Богові, коли церква відображає його серце, його сутність. В нього є бажання спасти всіх людей.
Він так і підкреслює четвертий вірш. Бог, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. І тут а, тяжко деяким богословам, тяжко цей текст якось приймати, чи згідно того богослів'я, якого вони тримаються, про спасіння всіх людей, про бажання, бо вони кажуть, якщо би Бог хотів всіх людей спасти, то він би спас всіх людей. Ну, ми бачимо, що реальність така, що не всі люди будуть спасені, але Бог бажає спасти всіх людей. Тому е, ще від людини виходить, є якісь, е, якесь рішення, згідно вірити чи не вірити. І от і прийшли до пізнання правди. От Боже серце, воно націлене на спасіння всіх людей. Всі люди, як ще в Євангелії від Івана в першому розділі написано, не пригадую, який вірш, вибачте, але там написано, що Бог просвічує кожну людину, яка приходить на цей світ. Просвічує. Тобто бажання Боже спасати всіх людей. У нього нема такого, що а, той занадто грішник, я його не хочу спасати, а той занадто, а той по статусу вже такий, що там не виходить. А то з дитинства вже там Богові не сподобалась та людина, і він вже не бажає спасати. Такого немає в Бога. Боже серце відкрите до спасіння всіх людей. І цей текст яскраве свідчення тому. Всіх людей Бог хоче спасти. І тут друга частина четвертого вірша. І прийшли до пізнання правди. І ти думаєш, а як люди можуть прийти до пізнання правди без проповідника, так як в Римлянах написано? Які гарні благовісники миру, благовісники добра. І як вони почують, якщо до них, якщо їм проповідник не скаже? Якщо їм цього не скаже хтось? Як вони зрозуміють, як вони пізнають цю правду? І це ще такий виклик для церкви має бути. Якщо ми живемо Божим серцем, переймаємося і молимося за спасіння інших людей, щоб люди спаслися, то Бог каже, для того, щоб вони спаслися, вони повинні бути просвічені правдою, вони повинні пізнати правду. А правда має звідки з'явитися в них? Звичайно, Дух Святий працює з їхнім серцем через їхнє, через їхнє сумління і так далі. Але в більшості Бог, він ж людей посилає. Люди щось говорять устами. Церква відкриває правду, вона є стовп і підвалина правди тут в світі. Церква – це та, та, е, то середовище людей, які благословенні Богом правдою, які знають правду, які володіють правдою, даною Господом нам.
І тому, коли бажання Бога, щоб прийшли до пізнання правди інші люди, то церква має відкрити уста і проповідувати цю правду іншим людям, щоб вони пізнали. Чому я от на початку <clears throat> нашого зібрання і наголосив на тому, що зараз, наприклад, є нагода, дуже хороша нагода. От зараз оці свята є в нас родичі, є в нас <clears throat> знайомі, друзі і так далі, яких ми будемо зустрічати. Є нагода зацепитися і розказати їм цю правду, тому що про цю правду, я зараз скажу, а в чому правда полягає? А нижче апостол Павло і розказує про це, в чому правда полягає. І нам, от я неспроста цей текст вибрав, бо він навіть і актуальний то, щоб зараз в цей час проповідувати іншим. І це записано п'ятий, шостий вірш. Що ми маємо? Яку ми маємо правду відкрити? Перше, то, що ми вже проговорили, що Бог хоче спасти людей, тобто Бог любить людей, хоче їх спасти. І на основі чого спасти? П'ятий, шостий вірш. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх. От яку правду мали би пізнати люди. Їм треба сказати, є Бог, є посередник між Богом і людьми. І той посередник віддав себе в жертву за наші гріхи, Ісус Христос. У цю просту Євангелію, в яку свого часу ми повірили, яку свого часу ми прийняли, і нею ми живемо, і стоїмо, і до смерті нас буде супроводжувати ця істина і тримати. Тому що через віру тільки в це ми тримаємося Христа. Через віру в Ісуса Христа, через те, що Він зробив заради нас, через те, що Він є посередником нашим, ми не змогли би ніяк до Бога наблизитися без Ісуса Христа, без того, що зробив Ісус Христос, без Його жертв. Оце ми мали би то, що ми прийняли, мали би просто передати іншим людям. Коли ми молимося за них, коли ми переживаємо за них, коли ми е, також бажаємо спасіння інших людям, незважаючи на їхню гріховність, незважаючи на їхній статус, незважаючи на те, що вони зробили, проповідувати їм цю правду і відкривати людям очі і казати, дивіться, є Бог, який полюбив, який хоче спасати і який послав нам свого Сина Ісуса Христа. І Він помер за наші гріхи, і Він пролив свою кров, і Він воскрес, і вознісся, і прийде другий раз. І про це це все треба відкривати людям очі. Вони не пізнають цієї правди самі по собі, коли їм ніхто цього не скаже. Вони, от, згадайте себе, ми б могли пізнати, коли б нам ніхто не, от не прийшов. От уявіть собі, якби свого часу нам ніхто не проповідував Євангелію, де би ми були? Ми б були б в церкві, ми б були б спасені. Та ми б ходили б там з роздумами тими, що мали, там про Бога, якесь уявлення би мали від того, що Бог нам через творіння відкрив, від, і Дух Святий якось по-особливому з нашими серцями працював. Але ну, ми не, не мали би такого, такої віри, як ми, як ми зараз маємо, якщо б нам цього ніхто не сказав. Якби ми від когось не почули цю істину, цю правду і не повірили в неї, і не довірили своє життя їй.
Я впевнений в тому, знаєте що, брати і сестри, коли в нас буде дійсно оця молитва, і ми переймемося, Господь нам дасть можливість комусь засвідчити про нього і сказати цю правду, відкрити людям пізнання про Божу волю, яка Божа воля є, що відбулося насправді і про яке спасіння отут описане. Що Бог Спаситель. А, а від чого мене спасати, може людина сказати. А чи на що мене спасати? Я що? Вбив когось? Що я краду там? Знаєте, є такі люди, я що вбив, вкрав? Ви, я впевнений, що ви зустрічали таких людей. І я неодноразово. Я що такого наробив? Від чого мене спасати? Людина не знає. Вона не розуміє духовної реальності в очах Бога, яка це людина, яким ми свого часу були. Їй треба пояснити і розказати. Без того не пізнає людина правди. А Бог бажає, щоб люди пізнали правду. Четвертий вірш. І прийшли до пізнання правди. Він бажає. Яка би влада погана не була, які би люди нас погані не оточували, яке би наше відношення не було до них, які би вони злі не були, яке би їхнє ставлення не було до церкви і до, до віруючих людей, Бог бажає їх просвітити, Бог бажає їх спасти. І тому ми мали би за них молитися, в першу чергу, і потім, якщо би Бог дозволив, і через цю молитву Бог би нас посилав до якихось певних людей, щоб ми їм відкривали очі на оце пізнання правди оцієї, що зробив Ісус Христос заради нас, і що тільки ми маємо спасіння через Нього до Отця. І апостол Павло каже, таке було свідоцтво часу свого, на що я поставлений був за проповідника, бачите, за проповідника та за апостола. Правду кажу, не обманюю, за вчителя поган у вірі та в правді. Про що говорилося? Апостол Павло був тою людиною, який ніс оцю науку про Ісуса Христа, оцю Євангелію іншим людям. І він навчав, він тлумачив, він роз'яснював людям, пояснював. Я розумію, що в кожного у нас є свої дари. Бог нас обдарував кожного по-своєму, кожного у нас є вони, і, тому що Дух Святий нас по-особливому кожного обдарував. Але оце загальна істина, яку ми прийняли, Євангелію, ми це все самі можемо пояснити. Ми можемо там якихось деталей, там якихось богослівських моментів, чи там якихось тексти складні, ми можемо не, не знати, як пояснити людям. Але оцю просту Євангелію ми всі здатні це зробити. Тому апостол Павло і закликає в восьмому вірші: «Отож, хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки, без гніву та сумніву». Оце без гніву і сумніву, чисті руки, тобто з чистим серцем, без гніву, це от якраз, знаєте, ми інколи Можемо гніватися, от особливо, коли бачимо якусь несправедливість в цьому світі, коли люди чинять, особливо через владу. І ми можемо навпаки молитися там, Господи, покарай їх там, чи ще щось. Такого Господь не закликає нас до такої молитви. Його слово закликає, щоб гніву в наших молитвах не було по відношенню до інших людей і сумніву в тому, що Бог їх бажає спасти і може спасти кожну людину, незважаючи на статус, на гріховність. Нехай оце в наших серцях буде саме оце бажання перейняти від Бога. І церква, вона відображає, вона той віддзеркалює Христове, Христове серце, Боже серце, як Спасителя. Тому вся церква має задіяна бути в цьому. Вона, ми маємо всі мати в серці таке бажання, щоб люди спасалися і молитися, і діяти. От сьогодні отакий заклик до нас, до, до церкви. Маємо можливість зараз, особливо в цей період часу, сказати про це головне. От відкрити цю, це ядро, ядро Євангелії, відкрити іншим людям. Де би ми не були, серед родичів, серед знайомих, серед друзів, серед сусідів, де би нас Господь не покликав. Але перед тим є дуже важливо дещо. В Євангелії описано, апостол Ісус Христос сказав: «Жниво велике, робітників мало. Моліться до Господаря жнив, щоб вислав робітників». І знаєте, що відбулося? Пройшло сім днів, і Господь бере тих учнів, до яких казав моліться, і посилає їх. От я впевнений, якщо ми будемо молитися, якщо в нас в серці буде оця молитва за спасіння інших людей, Бог нам дасть можливість тій чи іншій людині засвідчити оцю правду і відкрити оцю правду іншим людям, щоб і вони могли спастися. Тому давайте ми сьогодні будемо, так як ми зібралися на молитовне, як церква в спільності, згадаємо про наших рідних і близьких, брати і сестри, заради наших рідних і близьких, за наших сусідів, за наших, з ким ми працюємо на роботах. Давайте за них згадаємо. З тими не треба десь, знаєте, так як місіонери думають, ага, треба поїхати десь в Африку проповідувати Євангелію, ще десь, ще. От, от, ото оточення наше, де ми живемо, де ми перебуваємо. Давайте будемо молитися за цих людей сьогодні. От кожен знає цих людей, з якими він більш пересікається, де по роботі чи будь-де. Давайте за них будемо молитися. Оце такий сьогодні заклик. Нехай вони оці свята про Воскресіння Христове, нехай вони посприяють тому, щоб ще раз і ще раз сказати людям Євангелію. Амінь. Добре, давайте зголосимося. В кого є ще, крім е, Молитви за спасіння, якісь потреби, чи то здоров'я, чи то якісь обставини важкі, чи ще щось. Про це також треба молитися і треба висловлювати. І про війну, звичайно, в країні також будемо молитися. Давайте тоді зголосимося, хто би хотів за що помолитися. За служіння, яке є в нас в церкві.
Я також би хотів помолитися і особливо за нашу церкву, щоб ми могли дійсно відповідати тим словам, які ми читаємо, щоб ми могли проповідувати, щоб ми могли говорити своїм близьким, своїм сусідам. І я б хотів молитися за нашу церкву, щоб ми мали ту силу такої євангелізації, того духа, щоб ми могли говорити іншим людям. Ну і, звичайно, за свою сім'ю, і я хочу ще помолитися за все, що відбувається в нас в державі, щоб Бог дав нам це визволення, щоб дав мудрості нашій владі, щоб це зупинилося, чи якось допомогти.
За хворих і залежних від алкоголю людей.
За хворих і залежних від алкоголю людей, так.
Табірна команда збиралася в неділю, і <clears throat> вони вирішують, в якому форматі робити табір цього року для дітей, і потребують ще додаткових людей, щоб Господь дав їх в команді.
Проповідь Євангелії дітям дуже важливо.
Я буду продовжувати за клуб молитися, за тих діток, які приходять.
За здоров'я мами Андріяна і за хорове служіння.
За хорове служіння і за здоров'я мами твоєї, Андрій, і Яна, так?
Андріяна.
А, Андріяна, Андріяна, вибач. А за алкозалежних я почув, є прохання. Я сьогодні проходив отут, знаєте, є таке там біля магазину така. І бачив там деяких таких, ну, хлопців. І чесно вам скажу, молився за них, <laughs> йшов і молився. Ну, дійсно, ну, люди залежні.
Можна я щось переб'ю? Просто в середу я мала тут на молитовному бути, мені не вийшло. І я взнала, що на Ж Д вокзалі Квітова церква збирає таких хворих, приходять різні бабці, приходять алкоз-, алкозалежні, і вони там їм їсти роздають і моляться за них. Я просто не знала.
Ну і проповідують Євангеліє.
Так, я туди попала, тільки я не мала часу там бути.
Так. Добре, помолитися.
В середу вони збираються на шосту годину на Ж Д вокзалі.
Ага. Добре. Е, сьогодні один прийшло до мене двоє людей в магазин і вкрали в мене одну річ.
Я наздогнав, забрав ту річ. Не хочу розказувати деталі, як там було це все, як відбувалося. Але я хочу молитися за, за, за цю людину, щоб Господь йому пробачив і щоб Господь йому е- відкрив очі, і щоб він пізнав правду і мав спасіння в Ісусі Христі, і мав прощення. От. І також, також буду молитися за те, щоб Бог дав можливість у цей час використати для проповіді Євангелія, щоб проповідувати в цей час Євангелію от сусідям, близьким, кого він пошле. Сьогодні навіть була можливість така на роботі, я вам засвідчу. Помолюся про це. І Господь дав людину, Андрій вон, Шевчук знає, Володю, такий Сігма, привозить нам товар. І так, слово за слово, Пасха, і, і вже є. Оце от істина коротенька, важлива така. Ну, дав Бог можливість сказати. Сказати і так роз'яснити. Тому давайте, брати і сестри, будемо молитися, будемо переживати за людей. Тому станемо, давайте і помолимося.